Якщо ти ще не був у цьому дивовижному місці, то не прогав це зробити в цьому році. Уяви собі, сім мільйонів квітів, висаджених вручну. І вся ця краса лише на вісім тижнів, з двадцятого березня по одинадцяте травня. Це місце справді дивовижне, де кожен куточок, мов живий шедевр. Тут можна загубитися серед ароматів, зробити фото мрії та увібрати у себе красу і аромат кожної квітки. Єдиний мінус, що по вихідним ну дуже багато народу. Парк справді величезний, по ньому можна гуляти цілий день і насолоджуватися різноманітними візерунками з квітів. Нам дуже сподобалось це місце. А вже ж багато хто здогадався, що це відомий на всю Європу парк Кекенхоф під Амстердамом. І вартість дорослого квитка двадцять євро п'ятдесят центів, дитячого дев'ять. Квитки краще брати завчасно на сайті парку, щоб не чекати у величезних чергах, а ще й можна не потрапити в цей день.